Друзі, всіх вітаю на нашому каналі RishAgro. Коротко про, е, коротко для нових підписників і глядачів цього каналу. Е, коротко розповім, про що цей канал взагалі. Наш канал, дорогі друзі, е, присвячений вирощуванню, посадці і вирощуванню е, різних овочевих культур, а також розширенню тепличного і аграрного е, господарства. Тобто побудова теплиць, як правильно побудувати, які теплиці будувати, бюджетні теплиці, ну і так далі. Також догляд за різними овочевими культурами і їхню посадку, і е, також їхню реалізацію. Е, також, дорогі друзі, на цьому каналі будуть виходити відео з ремонтом нашої, е, ну, різної сільської, е, сільськогосподарської техніки, а також причіпних, е, причіпних, а навісних агрегатів. Чому? Тому що, дорогі друзі, без е, причіпного, а без е, техніки е, ми е, тільки двома руками нічого не зможемо з вами зробити. Тому буде у нас і така тематика, що буду показувати різні ремонти різної, як малої, так великої, так середньої техніки, щоби хто працює так, як я, працює в теплицях, працює в полі, щоби людина могла собі щось корисне е, для себе брати. Адже е, суть цього даного каналу е, присвячений не, не для того, щоби там е, знімати ролики, а для того, щоби знімати е, іменно корисні ролики, щоби кожна людина могла для себе часточку взяти, часточку взяти чогось корисного для себе. Тож, друзі, не буду вас відволікати від е, перегляду даного відео. Кому цікавий даний контент, дорогі друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки і пишемо коментарі. Коментуємо, як робите ви, що саджаєте ви, в які сроки. Ну, тобто, під кожним відео е, коментуйте, буду читати, відповідати. І будемо з вами ділитися і обмінюватися власним досвідом. І будемо, е, друзі, е, рости, рости з вами разом. Тож, люди, кому цікаво, гайда. Друзі, що сьогодні будемо робити? Сьогодні е, будемо з вами міняти масло в нашій топливній системі. Топливна система на ю ем зет. Е, ну як, багато людей замінює масло, багато не замінює. Ну, думки тут діляться. Тож, напишіть обов'язково в коментарях, потрібно міняти е, заміна масла в системі топливної, чи все ж таки е, не потрібно. Але я тут вже все приправив. І також злив наше, ну, злив масло це. І, друзі, що я побачив? Я побачив ось таку ось, як, як можете бачити, подивіться, ось таку консистенцію. Перше, що тут забагато, тому що сюди потрібно Е, е, тут має бути двісті п'ятдесят, ну, двісті-двісті п'ятдесят, е, е, міліграм масла, а тут, друзі, набагато більше. І як показує, е, показує ось ця жижа, що в масло, в саме масло потрапляє солярка. Не знаю, звідки вона там береться. Або плунжери пускають, плунжерні пари, або, або десь щось. Десь щось. Не знаю, ніколи там нічого не замінював. Це буде перша, друзі, заміна, відколи я купив цього трактора. Тож не знаю. Спробую замінити нове масло. Якщо і буду слідкувати, буду за деякий час слідкувати, чи буде все ж таки там потрапляти солярка, чи не буде. Якщо буде потрапляти солярка, дорогі друзі, то обов'язково буду знімати, е, знімати топливну систему і е, робити їй кап-, ну, капітальний ремонт. Трошки, е, трошки неприємна така ситуація, тому що вже трактору потрібно, знаєте, так максимально працювати, а тут така неприємність. Ну, а ремонт топливної, то буде потрібно знайти людину, яка цим займається, або буду пробувати щось робити власноруч. Ну, ще поки що не знаю. Поки спробую залити масло і буду дивитися, чи все ж таки потрапляє туди солярка, чи, чи не потрапляє, чи це може... Ну, не знаю. Все побачимо. Тож, зараз вам покажу, друзі, ближче, як це все виглядає. Ось дивіться, ось дивіться. Це солярка з маслом. Солярка з маслом. Зараз покажу вам ближче. Тож, друзі, це заливна горловина, ось цей гвинт з... Е, це зливна пробка. Наживляю цю пробку на місто, ну, на своє місце. І будемо заливати масло. Масло, е, друзі, звичайне, е, моторне мастило, яке е, заливав в мотор е, на каналі відео. Там ви можете бачити, як, якщо когось буде цікавити, можете, е, комусь буде цікаво, можете подивитися. Я показую, що це за масло. Дизельне звичайне, е, дизельне звичайне, друзі, мастило. Ось, зараз закручу цю заливну пробку і буду заливати масло. Я вже його відміряв, о, скільки його там потрібно. Вже я його також собі приправив і буду його туди заливати. І будемо бачити, буде там Солярка заливати це масло, чи все ж таки чи не буде. Ну, подивимося. З топливними системами я ще, ну, на, з, іменно з ось такими з, я не працював. То якщо потрібно буде капіталити цю топливну, то скоріш всього, ну, сам я це робити не буду. Буду, можливо, буду шукати якусь кваліфіковану людину. Ну, а якщо не знайду, то буду, звісно ж, робити і налаштовувати це все діло сам. Тож, зараз ставимо ось, друзі, ось така у нас лійка. Зараз секунду принесу масло. Масло, друзі, ось, я собі вже відміряв. Звичайне мастило, звичайне дизельне мастило. І заливаємо. І будемо бачити. Багато хто з вас писав, що не там нестача масла о, під іншими роликами. Хто чув, як е, трактор працює. Е, і також хочу подякувати цим людям, тому що, напевне, я би до цього сам е, ну, скоро не дійшов, тому що багато, багато різної роботи, друзі. Багато роботи, її ні на що не вистачає часу. А то ж людина написала, я думаю, та давай провірю, заміняю це масло. Трактор у мене це і недавно, там е- якихось рік чи півтора, як я його купляв. Тож, до цього я ще не доходив. Ну, і не міняв. Ось, друзі, та й все. Залили туди двісті п'ятдесят міліграм масла. І тепер цією заливною пробкою, ну, закручуємо заливну пробку. І буду обов'язково, друзі, слідкувати, слідкувати при роботі, чи буде там солярка потрапляти і з якою швидкістю вона туди буде потрапляти. Тому що максимально, максимально стараюся, е, максимально стараюся, друзі, слідкувати е, за трак-, е, за трактором, за технікою, щоб е, не люблю, е, Що, таких нюансів, що коли потрібно працювати, техніка відмовляє або ламається в роботі. Ну, зрозуміло, якщо щось зламалося, то зламалося, але е, бажано, щоб воно не ламалося через недогляд. А якщо вже зламалося чи розірвалося, то щоб від, від самого процесу роботи. Тож стараюся постійно за всім слідкувати. Тож, друзі, відео таке коротеньке. Можливо, комусь також буде цікаво, тому що мені там люди, глядачі писали. Дуже вам, дуже вам дякую за ваші коментарі, бо без, без цих коментів я б сам, ну, швидко до того не дійшов. А так ви написали, я ось, бачите, прислухався, подивився, заміняв, і будемо вже, друзі, бачити, чи буде туди солярка потрапляти, чи не буде. Я все ж таки думаю, що буде. Ну, але не будемо бачити, з якою швидкістю. Ну, бо ж звідки ж вона там взялася. І взялося її, як ви бачите, немало. Повний, повна ось ця, повний бачок був е, залитий цією солярою. Я як коли відкручував саму зливну пробку, то соляра була по... Ну, соляра, ця ж е, консистенція була аж по саму заливну горловину. Тож, друзі, кому було цікаво відео, ставимо лайки, знаєте, підписуємося на канал, коментуємо. А я вам кажу, зустрінемося в наступному ролику. Тож, друзі, всім гарного, тихого і мирного вечора. Всім па-па-па.